На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про елементи комбінаторики. Розділ комбінаторика – це розділ математики, який зазвичай займається визначенням кількості можливих сполук. Ну, давайте подивимося. До речі, сполукою є і елементи по одному. Отже, якщо ми маємо набір елементів, який складається з кульок один, два, три, то якщо говорити, скільки можна утворити сполук по одному елементу, можна взяти кульку один, це буде одна сполука, або кульку два, або кульку три. Тобто три способи по одному елементу. По одному елементу три способи. А скількома способами можна утворити сполуки по два елементи? При цьому давайте домовимося, що, скажімо, сполука один, два і два, один – це є одинакові сполуки. Ми в даному випадку їх розрізняти не будемо. Значить, давайте випишемо один, два, перша сполука, один, три і два, три. Всі інші сполуки, всі інші можливі варіанти вже будуть дублюватись. Отже, в даному випадку три сполуки. Ось цим займається комбінаторика. Тобто вона визначає, скільки можливо способів. Очевидно, якщо тут буде елементів не три, а більше, то кількість сполук уже не буде співпадати з кількістю елементів. Ну, давайте подивимось. Е, ну, скажімо, нехай маємо учнів Петрик, Василька, Миколка, Тетянка. Е, необхідно двом учням залишитись, ну, наприклад, поприбирати після уроків в класі, або там навести порядок. Значить, от скільки може утворитися е, пар або сполук з чотирьох учнів? Е, давайте спробуємо. Якщо ми візьмемо першим Петрика, потім він може бути з Васильком, Петрик може бути з Миколкою, Петрик може бути з Тетянкою. Три сполуки. Тепер, так, щоб Петрик не входив, Василька з Миколою, Василька з Тетяною, Василька Микола, Василька Тетяна. Василька Петрик уже є, це ось оця сполука. Так, ще Микола і Тетяна. Ще одна сполука. Е, здається, все. Шість сполук можна утворити. Шість сполук.
Давайте подивимось, а як же е, спробувати знаходити кількість можливих сполук, не виписуючи ось так конкретні сполуки. Тобто комбінаторика е, в більшості випадків не потребує вказівки самих сполук. Головне е, розуміти, скільки їх. От в даному випадку їх шість. шість сполук. Ось оце цікавить нас більше. Ну, давайте подивимось ще на прикладах, як це можна зробити. Важливим є м, так звані комбінаторні правила, до яких ми зараз дійдемо. Опять же на прикладі. В їдальні приготували три перших страви, нехай це буде суп, борщ і галушки. І дві других страви – макарони і картопля. Оце перші страви, оце другі страви. Давайте зараз розв'яжемо дві різних задачі. Е, людина, яка зайшла в їдальню, от, скільки в неї існує способів вибрати одну страву? Одну з оцих двох. Значить, тобто вона вибирає або звідси страву одну, або звідси страву одну. Скільки способів є вибрати отут одну страву? Очевидно, три. Або цю, або цю, або цю. Скільки способів вибрати тут страву одну? Очевидно, два. Таким чином, людина може вибрати одну страву п'ятьма способами. Насправді, якщо мова йде про або, тобто вибирається або тут, або тут, то кількість способів може бути визначена таким чином. Тут три способи, тут два способи. В результаті ми отримаємо п'ять способів. Інша задача, якщо необхідно, ну, не необхідно, а людина хоче обрати дві страви, одну першу, одну другу. З кількома способами вона це може зробити. Тобто ключовим тут є і. І першу, і другу. І. Отже, якщо в нас перших страв три, то можна, ну, можна виписати їх. Скільки буде страв? Наприклад, суп, макарони, суп, картопля. Це два варіанти. Далі, далі борщ, макарони, борщ, картопля. Галушки, макарони, галушки, картопля. Отже, скільки варіантів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Численно це можна отримати, якщо ми три помножимо на два, отримаємо шість способів.
Отже, ми прийшли до загального формулювання правила, які називаються комбінаторні правила добутку і правила суми. Якщо один набір елементів складається з m штук, m штук, інший з n штук, то якщо ми обираємо або звідси один елемент, або звідси один елемент, або, або, то кількість можливих способів буде m додати n. Якщо ж ми обираємо і звідси, і звідси, то кількість можливих способів буде m помножити на n. Ось оце правило суми або правило додавання. Оце правило додавання, правило добутку. Давайте більш детально розглянемо ще на прикладах з використанням саме вже отриманих правил суми і добутку. Скажімо, із пункту А в пункт Б турист може проїхати трьома різними способами. Трьома різними. Із пункту Б в пункт С турист може проїхати двома різними способами. Дві різні дороги. Виникає питання, скільки способів є в туриста, щоб потрапити з пункту А в пункт С? Давайте розберемося. Тут три способи, тут два способи. Нам необхідно додавання зараз виконати чи множення. В якому випадку, значить, він проїздить і оцей шлях, і оцей шлях. А якщо є умова і, то оці три необхідно помножити на ці два способи. Отже, з А до С турист потрапить три помножити на два дорівнює шість способів. Неважко і змоделювати, якщо він поїде цією дорогою, потім сюди, сюди або сюди. Це два способи. Якщо проїде цією дорогою, ще два способи. Якщо проїде цією дорогою, ще два способи. Отже, два, два і два, шість способів. Давайте подивимось ще такий приклад.
Скажімо, ще турист може їхати і таким чином. Пункт Д в два способи. І в пункт С одним способом. От розв'язати задачу, з кількома способами турист може потрапити з пункту А в пункт С. Очевидно, якщо він поїде через пункт Б, то це шість способів. Якщо він поїде через пункт Д, в нього є дві дороги тут і одна дорога тут. Отже, через пункт Д у нього два способи. А от далі ми говоримо, але ж він може або по верхнім дорогам проїхати, або по нижнім дорогам. Отже, два помножити на три дорівнює шість способів. два помножити на один дорівнює два способи. В результаті, якщо ми говоримо, він поїде або сюди, або сюди, то в нього виникає іще кількість способів, і необхідно використати вже правило додавання. шість додати два, всього вісім різних способів. Тобто тут шість способів, тут два способи, значить всього він поїде або сюди, або сюди. Можна отримати вісім різних способів. Давайте ще на прикладі подивимось. Ну, досить просто тепер, е, маючи, скажімо, правила комбінаторні додавання і множення, в п'єче змоделювати ситуацію. Перших страв приготували чотири штуки, других страв в їдальні приготували три штуки, і третіх страв приготували дві штуки. З кількома способами можна обрати обід з однієї страви. От людина прийшла і хоче обрати одну страву. Вона може взяти або звідси одну страву, або звідси одну страву, або звідси одну страву. Слово «або» тут ключове. Кількість способів в даному випадку визначається за правилом суми. чотири додати три додати два, ми отримаємо дев'ять способів. Це якщо обрати один обід, одне блюдо. Якщо ж обід ми хочемо, щоб складався з трьох блюд, то він має взяти і звідси одне блюдо, і звідси одне блюдо, і звідси одне блюдо. А це вже правило добутку. Якщо або ось так, якщо і, то буде чотири помножити на три помножити на двійку, і це буде дванадцять на два, двадцять чотири способи. І ось так працює правило суми і правило добутку комбінаторне.
Давайте ще подивимось приклад. Якщо в нас є декілька наборів елементів, то з правилами зрозуміло. Якщо ми говоримо або, то ми використовуємо правило додавання, якщо і, то правило множення. А якщо це набір один елементів, ну, скажімо, давайте на прикладі, ну, п'ять же, нехай в класі є десять учнів. десять учнів в класі. Необхідно обрати старосту і його заступника. Давайте запишемо. Старосту я пронумерую один, два, три, чотири і так далі. десять. Скількома способами можна обрати старосту? Очевидно, це може бути один з десяти. десять способів. Скількома способами можна обрати його заступника? От давайте подумаємо, скільки залишається уже тут учнів. Якщо ми вже обрали старосту, то в нас уже тут не десять учнів, а залишається дев'ять учнів. дев'ять учнів. Отже, е, заступника старости можна обрати дев'ятью способами. Залишилось тільки зрозуміти, нам необхідно зараз ось тут виконати додавання чи множення. Дивимося, ми обираємо або старосту, або заступника, чи і старосту, і заступника. Очевидно, ключовим є і. Значить, ось тут необхідно використати правило добутку, і в нас буде дев'яносто способів. Якщо це два різних класи, ну нехай в цьому класі було десять учнів, ще приклад, інший приклад. В цьому класі було десять учнів, а в цьому класі було вісім учнів. вісім учнів. Один. Я пронумерую. Очевидно, це різні люди, тому ми розуміємо, що це різна нумерація буде. Восьмий. Скажімо так, на змагання необхідно направити двох учнів або з цього класу, або з цього класу.
Якщо ми обираємо двох учнів з цього класу, то з кількома способами ми можемо обрати. Це ми тільки що прорахували. Значить, от першого десятьма способами, другого дев'ятьма способами. Тобто, от ось оце кількість способів. Якщо ми обираємо двох учнів звідси, то з кількома способами можемо, першого ми можемо обрати вісім способів, другого сім способів. Якщо ми говоримо, що ми обираємо або звідси, або звідси, то ми використаємо правило суми. Але можна ж використати іще обрати одного учня звідси, а одного звідси. Тоді е, в нас утвориться з кількома способами звідси можна взяти десятьма, а звідси восьма, вісім способів. Тобто це утворюється іще варіант десять помножити на вісім. Отже, остаточно кількість способів буде дорівнювати сумі ось оцих добутків. Тобто це буде дев'яносто, додати п'ятдесят шість і додати вісімдесят. Ось така кількість способів може бути. Давайте ще таку одну практичну задачу розглянемо. Коли кількість може, ми маємо, коли ми використовуємо правило, в деяких випадках розуміти, чи має значення послідовність один два, ми з цього починали, і два один. Так от, якщо мова йде, наприклад, з кількома способами з п'яти цифр, скажімо, один, два, три, чотири, п'ять, можна утворити двозначне число. То в даному випадку ми самі розуміємо, що, наприклад, комбінація один два і два один – це різні, це різні двозначні числа. Отже, давайте подивимось. Значить, ми можемо першу, ось у нас є комірка. З кількома ми способами можемо от сюди записати одну цифру з цих п'яти. Очевидно, п'ятьма способами. З кількома способами ми можемо записати одну цифру сюди. Очевидно, також п'ятьма способами, бо в умові задачі не було сказано, що обидві цифри мають бути різні. Отже, п'ять на п'ять, отримаємо п'ять помножити на п'ять, двадцять п'ять способів.
Якби в умові задачі було сказано, скажімо так, скільки можна утворити двозначних чисел так, щоб усі цифри були різні. Тоді ми можемо говорити так. Першу цифру ми обираємо п'ятьма способами. Ну, наприклад, ми взяли одиницю. То для другої цифри залишається вже чотири способи. І тоді кількість способів була п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять способів. Ну, і так зрозуміло, чому відрізняється двадцять п'ять і двадцять, і, і двадцять способів. Е, це ми відкинули кількість, не кількість, відкинули числа, в яких однакові цифри, тобто п'ять, п'ятдесят п'ять, сорок чотири, тридцять три, двадцять два і одинадцять. Оці числа відкинули, а їх п'ять. Отже, таким чином можна розв'язувати комбінаторні задачі з використанням правила суми і правила добутку. Дякую за увагу. На все добре.